Мене звати Роман, я проходжу службу в бригаді «Лють» в штурмовому полку «Цунамі» 3-го батальйону. Виконуємо завдання в селищі Кліщіївка. Ми її, як говориться, взяли під наш контроль. Після бойового злагодження, як ми зайшли, не думали, що будемо виконувати прям такі завдання штурмові, але ми тренувалися до цього і вже, як говориться, були готові. Хлопці наші були готові виконувати ці завдання. Було тяжко ізначально, тому що багато хто з цивільного життя прийшов в цю бригаду, але і багато хто поліцейських бажають служити та виконувати завдання, освобождати, як говориться, свою землю. Ворог питається контратакувати наші позиції оборонні, але ми тримаємось, Збройні сили України також тримаються там. Крайній наш штурм був наші останні дома Кліщіївки, де був ворог, штурманули крайній дом з ворогом. Ворог дуже тримався за це село, предлагали їм здатися. Ворог не здавався, держався до кінця, получається, не давав свої позиції, але ми заходили, штурмували і займали оборону. Так, останній штурм у нас був, вони тримали останні два дома, відправили близько 65 бійців на контрнаступ. Вони питались штурмувати наші позиції, але у них нічого не вийшло. Вони були демотивовані, просто йшли. Ми предлагали їм здаватися, але вони йшли і не стріляли, і не здавалися. Після цього проходила наша штурмова дія. Ми не воюємо кількістю, ми воюємо якістю наших бійців. Ми мотивовані, добре підготовлені. У нас дуже гарна зброя, наша артилерія працює якісніше, ніж їхня. У них її багато, але вона б'є хаотично. Хаотично, не точно, вони навіть б'ють по своїм позиціях. Вони не жаліють своїх бійців. Це просто люди, яких послали на вірну смерть, непонятно для чого. Штурмові дії у нас проходять, як говориться, з планування. Спочатку планування. Наші командири, які вмісті з розвідкою нашою обговорюють дії, які ми повинні зайти, смотримо плани, карти, виявляємо слабі позиції ворога, де ми можемо зайти, закріпитися. Саме головне – це знайти місце, де ми можемо прикритися від артилерії. Після цього я формую свою штурмову групу із бійців, підготовлюємо екіпіровку, боєприпаси, карти та виходимо на штурмові дії. Працюємо разом з Збройними силами України. Як ви чули, це була 80-та бригада, вони нас перезакріпляли на обороні, ми проводили штурми. Після цього я даю кожному своєму бійцю план завдання, що він повинен виконувати при штурмі, де він должен тримати, прикривати оборону. Після цього ми починаємо штурмувати. Я даю команду нашому керівництву штабу, вони ще пролетають на аеророзвідку, і після цього дається команда на штурм. Добре, коли ворог починає відступати, відбігати, але буває так, що він кусається до кінця на своїх позиціях. От. Але ми знешкоджуємо їх і закріпляємося на цих позиціях. Особисто в мене, у моєї групи було 3 бойових штурми. У мене було. Це спочатку ми як заходили в Кліщіївку, перші наші дома займали ці позиції. Це був саме такий опит і саме було страшно, як говориться. Але потім з опитом, з навичками, які я придбав у Збройних сил України, у поліції. Це робота, і вона виконувалась. Да, ми люди, нам страшно, але це реально виконувати такі завдання, якщо все правильно робити. Всі три штурми ми брали позиції, були і 300 у нас, але ми відступали, перегруповувались, добивали противника і обратно заходили на ці позиції. Я ще раз скажу, що ми дуже якісно працюємо, не так, як ворог. Видно, що в них немає підготовки. Це були десантники. Ми думали, що вони були підготовлені. Вони стріляють, так, у них є якась тактика, але вона неефективна. Радянської армії, от, зараз ми йдемо вперед, у нас є дрони, у нас є більш точна артилерія, така ж і стрілецька зброя. Це дуже, як казав мій інструктор, власний пот береже нашу кров. От. Ми тренувалися, дуже часто тренувалися, стріляли. Дуже багато грає тактика. Навички зі зброєю дуже в люті, що ми подобається, у нас більше підготовка йде зі зброєю, тому що ми ізначально, як поліцейський підрозділ, ми повинні були захищати громадян і знешкоджити тільки не противника, а злочинця, щоб зберегти життя заручнику. Звичайно, це дуже важко. Це проходить не тижні, не два, а місяця, роки навички поведінки зі зброєю, фізична підготовка. Для штурмовика це саме найголовніше, тому що ми багато бігаємо, багато несемо на собі для штурму, багато боєприпасів, тому що Буває так, що у противника немає боєприпасів, і ми розчитуємо кількість боєприпасів, яке у нас є, щоб для штурму. Поведінка з гранатами, з ручними протитанковими гранатами. Наш підрозділ не з моєго батальйону знищив 2 БМП противника. Після другого штурму мої хлопці сказали, що дуже раді, що ми проходили ці навички, фізичну підготовку, тому що вона дуже зарішала, як у нас <laughs> кажуть. Вони дуже вдячні. Навіть зараз, коли у нас відпочинок, наприклад, ми зараз передислокація там йде, ми проводимо тренування. Кожен день ми тренуємося, бігаємо і завжди держимо себе у формі, щоб нам поступила команда для штурму, і ми проходили цю, як говориться, підготувалися до штурмових дій. Як я бачу, Кліщівка – це висота, вона на висоті знаходиться, і це дуже такий підступ до Бахмута. От, ми можемо там виставити нашу зброю, артилерію, там, де вона не доставала до вулиць Бахмута, тих позицій ворога, де вона не доставала. І ми знищуємо ті позиції ворога, котрі зараз можуть знищити нашу техніку, також штурмовиків, які підходять. І ми штурмували, і ворог штурмував. Там усюди прилітають снаряди з міномета, артилерії, з танків. Там немає живого місця вже просто. Це одне слово – будинок, фундамент залишився там. Укриття маленькі, які залишилися, і все. Села там вже не существує. Це дуже болюче, тому що все знищено. Наша країна, як говориться, розвивається, розвивала мій край. От. А зараз прийшов ворог і просто знищив все. Хоч він говорить, що він звільняє, але від чого він звільняє? У нас все було добре, я працював, у мене були близькі люди, які також працювали, були щасливі. А зараз нема щастя. Просто все знищено, нема комунікації, там, електроенергії. І я бажаю повернути своє місто, там, де я народився, де я, та щоб було як раніше при Україні. Я навчався в технікумі гірництво. Думав, що буду працювати горноспасателем на вугільних шахтах. Але коли почалось вторгнення у 2014 році, я пішов у 2016 році в Збройні Сили України, пройшов там службу, служив по контракту, також тримав оборону у своєму краї, місті Лисичанську.
Северодонецьку. Після цього в 2018 році я поступив до лав Національної поліції України. Тому що це також була моя мечта з дитинства – служити у спецназі поліцейському, захищати мирне населення, боротьба з злочинцями. І зараз я знаходжусь тут. Я дуже вдячний, що служив в такому підрозділу. Було дуже сложно попасти у нього, але я попав, навички у мене є, і я ділюся своїми навичками з новоприбувшими бійцями. Були провокації зі сторони противника, ЛНР. Вони вже у лютому місяці, ми були вже на підвищеному контролі, як говориться, чекали, що ворог буде наступати. Це не було миром, рано чи пізно вони почали б. І у лютому 20-х вже числах вже були провокації зі сторони Луганську. Вони почали вже стріляти, обстрілювати місто Щастя. Ми вже думали, так, вже почалося. От. А коли ми були вже на базі дислокації, 5 ранку нам сказали, що почалась війна. І ми стали на оборону наших міст. Тоді Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, виконували там завдання з оборони, допомагали мирному населенню евакуацію зробити. Також були патрулювання, виявлення ДРГ-груп. Заходили, вже було багато, вже вони відмічали локації, наводили артилерію, самольоти, вже почали тоді бомбити ракети. Ми знешкоджували їхніх агентів, ДРГ-групи. Коли вже заїхала їхня армія, коли вже по всій Україні, тоді вже в Київ почали, в Харків вони заїжджати. От, ми стали вже на оборону і готові були давати відсіч. 7 місяців ми були на обороні, вони дуже швидко зайшли, не очікували, що вони пойдуть зразу із Білорусі, пойдуть на Київ. Ми розуміли, що треба втримати столицю для того, щоб удержати всю країну. Залишилось у Луганській області 2% десь не окуповане. Все остальна територія була в окупації. Коли ми були на обороні Лисичанську, вже зжималося кільце. Тоді нам поступила команда відходити до Бахмуту, і ми відійшли. Вже я розумів, що ми втратили, я втратив свою область на деякий час, але я уверен, що ми зможемо відвоювати я свою батьківщину, Луганщину. Потрібен тільки час. І ми йдемо, ми штурмуємо, проходимо. Зробили бригаду з національної поліції, казали, що поліція не воює, але вона воює і є багато хлопців, які служать і будуть служити в цьому підрозділі. Коли формувалась бригада, я вже Думав, ну, рано чи пізно повинна була створитись така бригада, щоб поліція повинна була виконувати на рівні з військовими ці задачі, котрі ми зараз виконуємо. Тому що серед поліцейських багато хлопців, які служили в спецпідрозділах, в тому ж КОРДі, поліції особливого призначення, в добробатах поліції. Вони вміють, виконують ці завдання і на одному рівні з професійними військовими Нацгвардії, Збройних сил України, десантних військ. Зараз ця бригада сформувалася, як вона у лютому місяці вже почала формуватися. Я вирішив зразу, що піду, тому що я не мог сидіти на місці, коли моя домівка, як говориться, батьківщина під окупацією, я повинен її звільняти. Залучались ті люди, які вирішили піти до цієї бригади. Наша бригада, вона також на одному рівні з такими бригадами, як Національна гвардія, це 3018 особливого призначення. Ми виконуємо, у нас таке ж екіпірування, така ж підготовка, такі ж задачі. Швидко не можна, звичайно, це людина, їй повинна бути підготовка. Все залежить від психологічного настрою бійця, як він себе поставить, від командирів, як себе поставлять командири, як вони поставлять. Бійця можна навчити навичками зі зброєю, стріляти, попадати, але це коли ти стріляєш по мішені, і коли по тебе не стріляють, а коли ти йдеш і стріляєш у живу людину, і вона по тебе стріляє. Це повинен бути психологічний настрій у бійця. Також він повинен мотивуватися чимось, що він краще цього противника, що він зможе його знищити, взяти в полон. Це робота командира. От в мене група вже якось вже побувала в таких передрягах, як говориться. Але були і молоді хлопці, коли йдуть з більш досвідченими бійцями, особливо з командирами, то вони вже самі йдуть і почувають себе впевненіше, що вони виживуть, що вони зможуть штурмувати ці позиції, зайняти оборону, підтримують друг друга. Шутимо, говоримо, зараз штурманем, все, закрепимся и поедем <laughs> обратно. Такого нічого нет. Всі знали, куди вони йдуть, прийдеться виконувати ці завдання. Ніхто нікого не гнав сюди. Перше – це поїсти. <laughs> Поїсти. Обсуждаємо, як ми пройшли штурм, що ми вийшли, все добре, посміємося, <laughs> якісь моменти згадаємо. А тоді, да, спати. Я йшов, як говориться, з Збройних сил України, я був у АТО, потім на обороні Сєвєродонецька і дійшов сюди до Люті. Ну, я чувствую, що це моє, я можу виконувати ці завдання, і мої хлопці також можуть виконувати ці завдання. Всі вони мотивовані, Готові, вони знали, куди йшли. У нас все є. Це дуже тяжко, коли ти знаходишся, коли по тебе б'ють, і ти там знаходишся сутки, другі сутки, третє, вже психіка починає, ну, чоловіку байдуже становиться, він вже думає, що він потенціальний 200-й. У нас цього немає. Ми йдемо по стандартам НАТО, заходимо, виконуємо завдання і виходимо. От, займаємо позиції. Коли, ну, бувають такі моменти, виходить виконувати, не можемо закріпитися. Ми відходимо, ми не пушечне м'ясо, прощупували, як говориться, розвідка боєм, помітили, де у них більш укріплені райони, де у них там, наприклад, танчик стоїть, де ми не можемо підійти. Визиваємо артилерію, либо там визиваємо тур, знищуємо і питаємо знову зайти. Якщо взагалі нереально туди, ми тупо знищуємо. В таких моментах потрібно хладнокров'я. Ну, в мене воно є, нельзя йти з таким прям за орденами, за медалями, як говориться, за всім этим. Ні, так не можна. Треба все планувати, постійно, хладнокровно йти та зачищати наші позиції. Дуже сподобалось працювати з десантниками. Хлопці також підготовлені дуже добре. Вони нас перезакріпляли. Коли ми зайшли на позиції, ми утримуємо позицію, поки вони окопаються на цих позиціях. Вони дуже добре окопувалися. Якщо потрібно, були такі потреби, коли були у нас трьохсоті, вони виносили і наших трьохсотих, ми допомагали їм виносити їхніх трьохсотих.
Тільки дивіться. І бігом назад у те здання. Шукай чим поближче.
Була така співпраця, ну, дуже, як говориться, комфортно з ними.
Зараз ми двох зустрінемо. Ми тут всі
80-та бригада, дуже працювала їхня артилерія, очень точно була по противнику. Ми йшли паралельно з ними, вони прикривали нас, ми прикривали їх. Дуже хочеться повернутися додому, тому що це мій дім, там в мене пройшло все життя, дитинство, я там навчався, працював. То, що вони думають, що це їхня земля, ну, це неправда.
міняємо позицію, давай в ту хату. Бери одну разку.
Це наша земля. Я хочу дуже повернутися додому, і для цього я десь в цій бригаді, тому що Золоте, раніше там вокруг цього міста були шахти вугольні.
Давай тут минутку перекурю.
І уголь раніше був золото, <laughs> і тому вони прозвали Золоте. Гарне містечко було, але його також зруйнували. Противник дуже бив тоді артилерію по неї. Будинок був знищений 22-му року літом. Приліт двох снарядів, дом знищено було. Ну, там дуже серйозно все. В основному, коли ми повертаємось, <laughs> ми починаємо шутити на цьому, як це було. Там Ну, не до гумору, если честно так. Как говорится, как проходит штурм, мы закріпляємося, я говорю, от, все добре, ми закріпилися. Все начинают вздыхать, о, русские побежали к себе обратно домой, говорит, давайте туда им и дорога. Я проживаю зараз в Одесі, я одружився на одеситці. Благодаря Люті мене <laughs> сформувалася сім'я, як говориться. Я перевівся у Люті в Одесу в Цунамі, зустрів дівчину, ми з нею вже більше півроку і вирішили одружитися. Зараз у мене там сім'я. Я повертаюся ради неї, ради того, тому що Одесу також обстрілюють, дуже часто обстрілюють, також як і Київ, і я дуже бажаю, щоб це колись закінчилось.